Швиденько розглянемо всі наші літачки та модельки автомобілів. Ось такий літак, металевий плюс пластик. Є деякі потертості на ньому. Він у нас інерційний. Ось так рухається дуже швидко, і тут у нас відсутнє ще переднє колесо, але він їздить і без нього. Літачок один. Наступний такий дуже гарний металевий літачок на колесиках. Такий. Це як моделька, він не рухається, не крутяться колеса. Так, далі пластикова машинка Супермена від DC Comics. У нас тривога. Далі Motor Max. Є деякі потертості на металі. Disney Pixar. Металева машинка. Так, такі тягачі є, металевий. Ось така цікава машинка в новому стані. Метал плюс пластик. Ось тут відкидається. Це у нас Matchbox. Такий позашляховик металевий. Motor Max. Дерев'яна машинка Playground. Зручна, дуже малюк бере її ось так і катає. Hot Wheels. Пластик плюс метал. Mazda, це буде лот машинок, тут де є деякі потертості. Ось така цікава Hot Wheels. Метал плюс пластик. Так, ось така класнюча. Це у нас Motor Max 2005 року та метал. Такий автомобіль металевий. Така пластикова, металева з потертостями. На валиках металевих пластикова. Це у нас октонавти. Hot Wheels металева. Тягач ось такий поліцейський. Така Motor Max. Така металева. Метал плюс пластик від Сіку.
Так, ось така цікава рухома лопата. Це у нас від Metal Thailand Matchbox. Гелікоптер поліцейський невеличкий металевий. Ось така з потертостями металева. Тут у нас відкривається капот попереду. Далі ось такий тягач металевий. Паровозики Томас. Є ось такий набір. Буде один вагончик металевий магнітний та ось такий паровозик від Томас оригінальчики. Далі ось такий паровозик, він трошки з надписами, дівчата, не пробувала стерти спиртом, треба попробувати. Класний паровозик, тут якщо він рухається, тут таке кріплення вагончику, ось так передвигаються шестерні, кріпиться такими гачечками, паровозик плюс вагончик. І ще один ось такий, цей чистенький, гарненький. Далі ось такий паровозик Томас оригінал, і будуть також на вибір ще три вагончика окремо, кому необхідно доповнити свою колекцію. Ось такі. Ці два з потертостями, темно-зелений, світло-зелений в гарному стані. І ще є, дивіться, який крутезний тракторець із причіпом. Причіп піднімається, опускається, ось тут відкривається. Це у нас іде Сіку. Класна моделька, колеса повертаються, тут прорезинені. Ось такий гарнюній тракторець.